Mind the Game, ми знову на Double Dribble.
Mind the game. Back, star-studded cast today.
десять місяців чекали, Луку навіть притягнути довелося.
We're happy to uh, welcome you, Luka Doncic.
Ховайте весь кагор, Лука Дончич в гостях у нас сьогодні.
What a pleasure.
Ми раді вітати тебе, Лука. Так, велике задоволення для нас, каже Леброн. Дон з нами, щоб поговорити на різні теми.
Multiple topics. Uh, the most important, I think, is everyone wants to know, like, what's your take on uh, the season finale of White Lotus?
Так, різні теми, але найголовніше, мабуть, про що всі хочуть поговорити, що скажеш на рахунок попереднього відео на каналі, інтерв'ю Свята Михайлюка. А, так, це я вже тричі подивився.
What was that? What you said? I didn't understand.
Я щось смішне сказав, чи що?
I'm just kidding. I'm just kidding. Never mind.
Хто дивитиметься це відео без підписки, тому не наливаємо, каже Стів Неш.
Never mind.
Поїхали. Ну що, дуже круто, що ми втрьох зібралися сьогодні.
Obviously, this is uh, amazing Um, Appreciate it. You know, it's usually just the two of us, but uh, we reserved a, a third spot for, for the main man.
Ціную це, каже Лука. Зазвичай ми тут вдвох з Леброном сидимо, але сьогодні попросили доставити третій стілець для головного гостя.
And, uh, you know, really, I think it'd be unfair for the audience if we didn't ask you off the bat what it's like playing together, how you feel playing with LeBron.
Було б, мабуть, нечесно для аудиторії не спитати про те, як вам, пацани, грається вдвох, які відчуття, як тобі грати з Леброном, за яким ти слідкував з дитинства, а тепер ви партнери по команді.
I know you looked up to him as a kid, and now you guys are teammates. I mean, it's great. You see, I've never played with a guy like this.
Ну, це неймовірно, звичайно, адже я ніколи не грав з таким гравцем в одній команді.
And, you know, just being traded to here, to L A, um, it was different.
Трейд сюди, в Лос-Анджелес, це щось нове. Але грати з таким партнером – це дивовижно.
Uh, but just to play with guys like him, like, it's unbelievable, right?
Я можу навчитися дуже багато чому у Леброна, в першу чергу за межами майданчика, всіми речами, які він робить, щоб просто підготуватися до гри.
I could learn so many stuff, you know, uh, first of all, off the court, you know, all the things he does just to be ready for the game. And obviously on the court, everybody knows what kind of player he is.
Але, вочевидь, в такого гравця є чому повчитися і на корті теж.
What, uh, like, give me like an example of a couple things you've seen, like being around him every day where you're like, he does that, like, what's he doing over there?
Наведи, наведи мені приклад, що тебе вразило, коли ти знаходився поруч з Леброном протягом дня. Те, що виділялося, те, що тебе вразило.
Like, is there anything that stands out initially where you're like, wow?
Ох, ну, мабуть, по-перше, те, що він в зал приїжджає за десять годин до матчу, це, мабуть, головне, що мене вразило, я такий, що?
Well, first of all, he shows up like ten hours before the game. So I, that was really the main, right? I was like, I came to the arena. He was already
For twenty-two years? Uh,
Я приїхав в зал, а він там вже працює наповну.
he was already done working out. I was like, what? Yeah, yeah. Um, and then what about playing together?
Щодо гри разом, ви, хлопці, дуже схожі, так?
Like, you guys are so similar, you know, obviously different stages of your career, but you're so similar the way you see the game, the way you process the game, the way you can, you know, abuse bigger defenders, you can bully smaller defenders.
Звичайно, ви на різних етапах своїх кар'єр, але ви так схожі в тому, як ви бачите цю гру, як ви обробляєте інформацію, як ви можете карати більших суперників, булити менших за вас опонентів. Ви два ходячих комп'ютера через те, як ви читаєте гру.
You're both computers, the way you read the game.
І чи цікаво було побачити когось поруч, хто розуміє гру на такому ж рівні, як і ти сам?
Like, has it been fun to see someone that you understand the way he thinks and to be able to play off each other?
Окей, але чому ти не сказав про стрибок?
Yeah, first you didn't mention the bounce. The bounce? Oh, the yeah.
Окей, ну крім стрибка, багато що схожого у вас є.
Minus the bounce, minus the bounce. A lot of similarities.
Так, це, так, це класний досвід, звичайно, говорить Лука, але попереду ще багато роботи.
No, it's been great. But just, you know, I think I still think it's work in progress. Mm-hmm.
Леброн грає неймовірно, але це нескінченний процес, ми можемо ставати кращими з кожним днем.
You two are out there, N A R, you know, we're playing unbelievable. And I think it's just, just a work in progress.
І ти міг побачити це в матчі проти Оклахоми, це про регулярний чемпіонат.
You know, I think we're getting better and better every day. I mean, I think you saw today against O K C, you know, it's hard to win here.
Важко вигравати на їхньому майданчику, хочу тобі сказати, вони не просто так мають перший посів, але коли ми добре рухаємо м'яч, ми отримуємо достатньо вільних кидків.
Number one team in the West for a reason. Just, you know, we share the ball. Everybody was getting open shots.
Тож так, ми додаємо, але роботи ще дуже-дуже-дуже багато.
I still, it's work in progress, but we're getting better and better every day.
Ну і так, щодо Оклахоми, це така команда, вони всюди встигають, вони атлетичні, вони змушують інших гравців грати швидше.
It was interesting. I noticed, you know, O K C, so handsy, athletic. You know, they speed people up. They can't speed them up.
Який твій тейк щодо цього суперника? Що ти сказав, до речі, у тебе немає швидкості?
Like, what do you, what are your, what's your take? <laughs> What are you saying?
Є, є, є швидкість у мене, я просто її не показую, каже Лука.
You have no speed? Don't show it. But you, you, you Handle all that pressure, and then you can dissect the team.
Ти витримуєш цей тиск і розбираєш суперника на частини. Як тільки цей тиск стає меншим, ти граєш свою гру.
Once that pressure breaks, now you're playing your game. Do you notice sometimes when he's able to just calm things down and take, take charge?
Леброн, ти помічав, як Луці вдається заспокоювати гру та брати на себе відповідальність?
No, like you said, I mean, it's always his pace.
Як ти сказав, він завжди задає темп, ми граємо в ритмі, який він диктує.
Yeah. And it's always been his pace. You know, it's never been a, a, a game we like, okay, well, you can speed me up.
Не буває такого типу, так, Лука, треба цього хлопця змусити порухатись, або це гравець занадто фізичний, або цей гард швидкий занадто.
He can speed me up. Okay, this bigger guy could be more physical. Okay, smaller guy could get up underneath me.
Він рухається в своєму темпі, і мені здається, він ніколи не бував на майданчику, на якому дозволяв диктувати комусь гру.
It's like he moves at his own pace, and, and he's never, ever been on the floor where he's allowed someone to dictate where they're gonna put him on the floor.
Зазвичай все навпаки, ми працюємо над цим, ми завжди до цього готові.
It's always been the opposite, you know?
І протягом всієї кар'єри Луки Дончича можна спостерігати за його рішеннями на майданчику, передачами, які могли робити дуже особливі люди за всю історію ліги, не всі.
And for us, when we're all working off of that, we just gotta stay ready. You know, you've seen a, you, obviously we've seen throughout his career, like there's plays and passes that certain guys that in, in the league history
Тому ми маємо залишатися впевненими в тому, що
Yeah.
have ever been able to make, you know?
ми готові до цього, особливо коли граємо проти таких активних, атлетичних, швидких суперників.
And, you know, for us, we all just have to make sure that we continue to stay ready, especially when you're going against handsy teams, athletic teams, teams that try to speed you up.
Ми маємо крутити нашу голову на сто вісімдесят градусів, адже ти ніколи не знаєш, коли м'яч до тебе дійде.
We always have to keep our head on the swivel 'cause you just, you just never know. Yeah. You just never know when the ball may find you.
І це дуже добре, адже це дозволяє вносити дисбаланс у захист суперника.
And that's a good thing. That's keeping the defense off balance. And that's a great thing to have that.
Круто мати цю можливість.
Yeah, you know, it's a great point. One of the, like, you guys are both incredible passers.
Класно, що ти це відзначив. Так, ви обидва вмієте віддавати неймовірні передачі.
One of the things about your passing game that I always really admire is the late pass.
І що я ціную в вашій грі і завжди звертаю на це увагу, це вміння віддати пізню передачу.
Like, did you do that as a kid, or is that something you developed as you got older?
Ти в цьому, ти цьому в дитинстві навчився чи розвинув у собі?
But it's like, it's almost over, and then you go like almost one eighty behind you to someone for three.
Буває так, що вже епізод в тупику, і ти знаходиш можливість якось розгорнутися на сто вісімдесят градусів і віддати цей пас.
Like, where did that come from?
Звідки це? Ти знайшов цей скіл у собі або було воно з самого початку?
Like, is that something that you always did, or it developed in time?
Ну, думаю, розвинув все ж таки.
I think it developed with, with time.
Не думаю, що мені вдавалося робити це, коли я був малим.
I, I don't think I did that as a kid.
Не пам'ятаю такого, принаймні, я завжди кажу партнерам, як тільки я починаю рухатися в напрямку кільця, залишайтеся на позиціях.
I, I remember that. Uh, but just, you know, what I always said to my teammates, you know, once I go up, stay in your spot because I know where you were before.
Так я знатиму, де ви є, і коли в мене буде можливість, я віддам вам цю передачу.
And then if I don't have any option, pass it to me. Yeah.
Yeah.
But I think it,
Пару разів траплялося, можливо, коли я був ще дитиною, це, але не часто.
through time, you know, I don't think I did it as a kid.
But it's, I mean, it's been, I mean, you've made every pass you did, and you're obviously passing over people.
Але ти чудово ці паси віддаєш, і у тебе є можливість м'яч направляти над людьми.
But it's, it's great because the natural kind of thinking of a defender is when you leave your feet is they kind of turn and they think, my guy's out of the play, I gotta get ready to either
Вражає твоє розуміння гри захисника, як тільки ти натискаєш на газ, суперник відразу концентрується на тобі. Вони мають бути готові до змін у захисті, боротьби за підбирання. І
Yeah, or
rotate or
трохи
rebound or crash.
rebound. And then they've, they've
Yeah.
затягується на тобі, і м'яч відразу летить кудись у зовсім іншому напрямку.
come in a little bit, mm-hmm. The ball's going over there, they can't get back out.
Це неможливо зробити без відмінного бачення майданчику, але також я б відзначив твій розмір.
So you, you know, but you can't do that without the vision, but also with your size. Right? I could, <laughs> I can make late passes, but my, my, my you know, my uh, matrix of late passes was limited.
Я теж вмів ці передачі віддавати, але моя матриця була обмеженою, так? І ти ж даєш передачі згори, можеш підловити їх, коли вони засинають в захисті.
You know what I mean? So you're able to make that high one over the top of the defense, catch them sleeping when they already think the play's over for them.
І на цьому насправді часто епізод добігає завершення, без шансів для них.
Yeah. And so that's something that I really admire about your game.
Це те, що я ціную в твоїй грі, небагато гравців вміють це.
There's not a lot of people can do that.
I think that was during time, you know, just probably when I got to the N B A.
Я думаю, я навчився цьому вже на постійній основі лише коли приїхав до ен бі ей.
Yeah, not in Madrid.
Не в Мадриді?
I mean, probably some, but not like this.
Можливо, трохи були в реалі, але не
Not like this.
You know what I wanted to ask you, switching gears a little bit, is you come from a small country, beautiful country.
так, як зараз, це точно. Знаєш, що я хотів тебе спитати, Лука? Змінимо трохи тему. Ти приїхав з маленької країни, дуже красива країна Словенія. Я був там минулого літа на прощальній грі Горана Драгіча.
I went there this summer. We got the Goran Dragic retirement game.
Як я, до речі, виглядав тоді, як думаєш?
Yeah. How, how'd I look out there on the court?
Ну, у футболі виглядав краще, адже майданчик, мабуть, менше був через це.
The soccer game is better. Soccer game is better? Yeah, because it was small court. Small. <laughs> Yeah, that's true.
Окей, не можу не погодитись, каже Стів.
But uh, it's a beautiful country.
Тож так, Словенія красива країна, два мільйони людей там проживає, що вражає ще більше, розуміючи, що ви виграли чемпіонат Європи.
Two million people? Two million people. Yeah, which makes it incredible they won the European Championship. Mm-hmm. You and Goran, and obviously everybody, but you two leading the charge.
Ти з Гораном, вочевидь, інші гравці, звичайно, але ви вели цю команду за собою.
Um,
Але тепер ти живеш в Лос-Анджелесі.
you now live in Los Angeles.
Як тобі тут?
How was that for you? Like the day you find out, like you're, you know, a city that's bigger than your country.
Це місто більше за твою країну. У Південній Каліфорнії тридцять мільйонів людей.
Right. You know, Southern California is like thirty million people.
Mm-hmm. It's overpopulated.
Так, людей тут занадто багато, каже Леброн.
Like how, how, how was that for you culturally to all of a sudden be like, oh man, I live in one of the biggest cities in the world?
В культурному плані, що це означає для тебе, коли ти зрозумів, окей, тепер я живу в одному з найбільших міст світа?
Well, first of all, like this is the first city I play in that has an ocean, and I really like the ocean.
По-перше, це перше місто, де я грав, в якому є океан, і це мені дуже подобається, каже Лука.
So uh, that was That was nice.
Це була перша річ, про яку я подумав за декілька вже днів після обміну.
First thing. I mean, after a couple of days, that was the first thing on my mind, you know.
Це мені по душі. Єдине, що дратує, це автомобільний трафік, звичайно, ось з цим є, з цим є проблеми.
Uh, it's not, I like it. I like it very much. Uh, the only, the only thing is, is the traffic.
Traffic.
Клятий трафік підтверджує проблему Леброн.
But you, you're also, you're, you're quiet, you're unassuming, like you're like, it's Hollywood out there.
Але ж ти, Лука, ти такий спокійний, невибагливий хлопець, який опинився у Голлівуді.
Is that take an adjustment for you?
Тобі доводиться пристосовуватися, або тебе це не хвилює взагалі?
Or are you like, no, that part doesn't bother me? Um, no, not really.
Ні, насправді, взагалі мене нічого не бентежить.
But like there's, every time there's famous people, you know, watching my game, sitting courtside.
Кожного разу зірки дивляться мою гру тут в Лос-Анджелесі, Кортсайді, Стейпл-центрі. Це круто, але мені все одно, чесно кажучи.
That's, I mean, that's amazing to see, but, but not really, not that much.
The first thing I asked him a question, like, are you, are you adjusting?
Вперше, коли я спитав у Луки, ну як ти звик тут, він такий, звикаю так, але мені подобається пляж.
He was like, I'm adjusting. I like the beach. Yeah. That's the first thing he said. I like the beach.
Це перше, що він сказав, мені подобається пляж.
Doesn't really feel okay. I gotta go fishing.
Так, треба піти на рибалку, тут каже Лука.
But it's a different pace of life.
Але темп життя зовсім інший.
Yeah. A little bit. Traffic, like you said.
Трафік, як ти сказав.
Drive, you know. So You like to drive.
Це правда, мені подобається керувати автомобілем, розповідає Лука Дончич.
Have you gone? Have you, have you driven outside of L A at all yet?
Ти, до речі, вже їздив кудись за межі Лос-Анджелеса?
What do you mean? Like, so for example, like I think it's, what's cool about it, we think about L A as a big city, but within an hour and a half, two hours, Santa Barbara.
Що ти маєш на увазі? Ну, наприклад, що круто в ел ей, що так, це велике місто, але якщо виїхати за його межі, десь півтори-дві години автівкою, і ти в Санта-Барбарі.
You go to Santa Barbara, San Diego.
Так, Санта-Барбара, Сан-Дієго, можна в гори піти ще, як варіант.
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
You go to the mountains, you know, Orange County, you
Оранж Каунті тут, Малібу
Yeah.
go all over the place.
радить Леброн. Так, Малібу неподалік.
Malibu, there's a million places to go
Yeah.
Тут безліч місць в парі годин їзди, якщо ти любиш керувати автомобілем.
within two hours, right? Um, Ojai, all over the place. So, you know, like, you like to drive.
Тож, як куди поїхати?
Yeah, but I didn't.
Так, круто, але я ще не їздив, чесно кажучи.
Travel. The first time I was, the first place I would try was Santa Barbara, 'cause I was there in, when I was seventeen or something like that.
Але перше місце, куди б я поїхав, це буде, мабуть, Санта-Барбара. Я був там, коли мені було сімнадцять років на проєкті пі три.
I went to P three. Yeah, P three.
Це проєкт для молодих талантів.
So I really like that.
Дуже сподобалося, дуже спокійно, там
Peaceful. I like that.
Beach.
пляж,
Yeah. Beach.
Beach.
пляж, дякую.
Quiet.
Some good wine out there too.
Тиша, вино,
Like, yeah.
Right? Great restaurants.
гарне там, гарні ресторани, каже Леброн.
Little Wine Valley. Mm-hmm. It's like a little bit more like Slovenia.
Так, там винна долина, трохи більше, мабуть, Словенію нагадую.
Yeah, but I wasn't allowed to drink at seventeen.
Так, але мені не можна було пити в сімнадцять років тому, тому
So.
In Slovenia.
не знаю, про що ви, каже Лука. В Словенії не можна було. В Словенії пити не можна було, тут можна.
You make up for it. Well, one of the things that uh, I really want to talk about tonight is, is youth basketball development.
Одна з тем, яку я хотів би сьогодні підняти, це юнацький баскетбол.
Mm-hmm.
We've all gone through it.
Ми всі через це пройшли, ми всі будували себе як гравців.
Yeah. We've all had to build ourselves up as players. You now have two sons,
І у тебе, Леброн, є два
Yeah.
one who's basically gone through it and the other one who's right in the middle of it.
сина, один цей етап вже подолав, інший якраз в процесі.
Yep.
Um, you grew up in Europe.
Лука, ти зростав в Європі, я, в свою чергу, в Канаді, і мене завжди захоплює те, як люди розвиваються по-різному, так, як працюють ці системи.
You know, uh, I grew up in Canada. Uh, it always fascinates me how people develop and what systems. And so Your foundation, Luka Doncic Foundation, has obviously made this incredible study.
І твій фонд, Лука, зробив вражаюче дослідження, і ти доручив, щоб його зробили.
You commissioned a study called Inside Youth Basketball, like three hundred something pages where for a month they studied how people are trained and grow up playing the game in Europe versus how they're trained and play the game in, in the U S, and try to find out as many things as possible to help kids get better.
триста сторінок. Місяці досліджень того, як люди тренуються і розвиваються в Європі, і як це відбувається в США. Мета зрозуміла – допомогти дітям ставати якомога кращими. Що тебе на це надихнуло? Розкажи, будь ласка.
What inspired this for you?
I think just seeing like kids not pulling out of sports these days, you know, more and more kids are pulling out of sports because probably they don't have as much fun as I did when I grew up.
Мабуть, те, що я бачу, що багато дітей кидають спорт сьогодні, і все більше і більше вони не отримують задоволення, як я, наприклад, коли я дорослішав, так? Тому ми вивчаємо це в США та в Європі, і ми хочемо поєднати слабкі місця та сильні сторони.
Uh, so that's why we have a study in America and a study in Europe. So we're trying to combine the, the weaknesses and the strength together.
І для мене найголовніше, щоб діти отримували задоволення, граючи в баскетбол, особливо коли ти молодий, коли тобі все легко дається.
So, you know, the main thing is just kids to have fun playing basketball, especially when you're young, you, you know, you wanna have fun. I think about anything,
Важливо
Yeah.
just go out there and have fun.
просто робити це та кайфувати.
So there's been a study that claims that seventy percent of kids quit youth sports by the time they're thirteen because basically the joy is pushed out of it.
Тож, згідно з дослідженням, сімдесят відсотків дітей кидають спорт ще до того, як їм виповнилось тринадцять років, адже вони не отримують задоволення.
Too much pressure, not enough fun.
Вони відчувають забагато тиску, все стає недостатньо веселим для них.
Um, I'd love to know about your childhood.
Мені хотілося б дізнатися більше про твоє дитинство, вас обох насправді, як ви закохалися в цю гру, в баскетбол.
Like, how did you, both of you, how did you fall in love with basketball?
А у мене просто не виходило в інших видах спорту.
Well, for me, I wasn't good in any other sports except soccer.
Ну, крім футболу,
I was, I was not
You're okay? I
можливо, але я і
like you,
see you, I've seen your first touch, not bad.
футбол не так добре, як ти, Стіве, грав.
not like you, but you know,
Я також бачив, що ти в теніс грав, каже Неш.
But I've also seen you hit a tennis ball.
yeah, I was playing a lot of sports.
Так, я багатьма видами займався, але теніс, футбол та баскетбол були для мене в топі.
Yeah. Um, tennis, soccer, and basketball were the main ones. I played in volleyball.
Я і волейбол навіть грав, пам'ятаю.
I played.
Тож головне, що мені подобалося займатися спортом, і тоді я просто виходив на вулицю після школи та грав в баскет з пацанами.
So it was, for me, it was fun just to do sports. And then I went outside, you know, like after school, I went outside every time just to play basketball.
Every day.
Тож ти м'яч кидав із дитинства чи грав усі види?
Playing hoops from a young age or playing anything?
Anything.
Усе грав, але
Anything.
Mostly basketball.
Yeah.
здебільшого баскетбол так.
But
Ну, мабуть, тому що твій батько Саша Дончич грав у Євролізі, так і був чудовим гравцем.
Because your dad, Sasha, was EuroLeague. Yes. In the EuroLeague, great player. So you
Ну,
uh, he was,
obviously, he was okay?
непоганим гравцем був, каже Лука.
All right.
Окей, окей. Маю перевірити, чи не чує він нас.
Just making sure.
Все нормально.
But I mean, but that's also like, uh, my dad was a soccer player, so I grew up playing in the backyard playing soccer.
Ну, а мій батько грав в футбол, тому я на дворі постійно м'яч ганяв. Тому вплив батька, звичайно, був значущим.
It must have had an influence on you.
yeah, yeah, for sure.
Так, звичайно, я ходив на його ігри, я почав в баскетболі, як болбой взагалі, м'ячі подавав на матчах Олімпії в Євролізі.
Like I went to his games, you know, I was, when I started like being ball boy, I was a lot of ball boy. Uh, in yearly games, I was ball boy for Olympia.
Я весь вільний час приділяв баскетболу, кидав м'яч.
So that's how I used my time to just get on basketball.
Пам'ятаю, перед матчем, у великій перерві та після гри я завжди кидав м'яч на майданчику, залишався там в залі.
The last game, before the game, halftime and after game, I was just shooting.
And what about you, LeBron? Like, when was the first moment when you basketball came in your life and you're like, I love this?
Леброн, а щодо тебе, коли баскетбол вперше прийшов в твоє життя?
Yeah.
Так, мені важко прямо чітко цей момент пригадати, але у мене була можливість дивитися цю гру.
Um, I, I mean, I don't know the, the exact moment, but, you know, I think I, I was able to watch it, you know, when I, when I had the, I got to see some of the greatest that played the game.
Коли я спостерігав за найкращими представниками цього виду спорту, це мене надихало, мене надихав Майкл Джордан, Пенні Гардвей, Грант Гілл.
I was inspired by them. Like I was inspired by M J and you know, inspired, you know, by Anthony Penny Hardaway and Grant Hill and those guys.
Ці хлопці, звичайно, я був у захваті від їхніх кросівок, від рекламних кампаній.
Um, like their sneakers inspired me. The commercials they used to do back then inspired me.
Плюс я любив бути на дворі, і коли я був дитиною, я просто хотів грати, щоб це, щоб це не було будь-який спорт, тег,
And then, um, you know, just being outside, you know, I, I just always, I was always a kid that just wanted to play.
Right, right.
американський футбол, бейсбол, навіть сокер, баскетбол, звичайно.
Whatever it was. If we was playing, if we was playing tag, if we was playing football, if we was playing baseball, if we was playing football,
You played
Basketball,
Ну ти в
everything.
everything, kickball, you know, that was very popular in my community.
усе грав, так? Так, абсолютно. Кікбол ще був популярним в моєму ком'юніті.
Just running around and just exerting as much energy as possible till the lights, you know,
Ми ганяли по вулиці і залишали там якомога більше енергії. Бігали, поки на
Yeah.
on the, in the street came on.
вулиці не стемніло, і лише тоді йшли додому.
It was time to get in the house. Like I just wanted to do whatever.
І коли я почав виступати вже в юнацьких лігах, так і там вже був справжній такий змагальний процес, за який я взагалі-то і люблю баскетбол, ось за змагальний дух.
And then I think once I got into like, um, you know, the, the, the youth leagues where it started being competitive, I actually loved the competitive nature of basketball, you know, um,
Yeah.
Бути там, грати full court п'ять на п'ять, і ми грали
being out there five on five and we're playing for something,
Yeah.
на щось, грали, щоб зрозуміти, хто може забити більше очок та виграти м'яч.
you know, we're playing to see who can score the most points and win a game, you know, and then ultimately it got to like, well, if we win the majority of the games, we can win something.
Потім, коли ми почали вигравати більшість турнірів, чемпіонатів, у нас були якісь там банкети, ми медалі отримували, трофеї.
We win a champ, have a banquet and have medals and, and little trophies. Like that stuff inspired me, you know, 'cause I watched, you know, N B A guys and college guys at the end of the season, they get the host the trophy or whatever.
Це мене надихало, адже я дивився на гравців з ен бі ей, з коледжів, які наприкінці сезонів святкували перемоги з трофеями. Ось так.
I thought that was pretty inspiring.
Це, звичайно, круто було, і коли ти малий, вся твоя увага до людей, які досягають успіху на найвищому рівні.
So, you know, as a kid, you're just always inspired by the ones that's, that's already doing it.
Тож так, це надважливі моменти для мене були, звичайно, коли я був малий.
You know, I think that that was, um, a big moment for me for sure.
It's funny you said the commercials.
Цікаво, ти пригадав рекламу, так?
Like I didn't really start playing hoops till I was about thirteen.
Я насправді не грав в баскетбол до тринадцяти років, я грав у
I played
Yeah.
хокей, сокер, бейсбол, лакрос.
hockey, soccer, baseball, lacrosse, all sorts of stuff.
Ти добре в теніс та футбол
He's good at soccer and tennis. I saw you.
Play, yeah, you know, thank you.
граєш, я бачив. Е,
You still play tennis.
You said a little louder?
він досі в теніс грає, до речі,
Oh, he's
Yeah, yeah, yeah.
каже Леброн.
No.
Так, добре грає, каже Лука.
You still play tennis, yeah.
Так, і,
Um,
yeah, he's good.
і я досі люблю грати.
still, still love to play.
Ця дитина нікуди не поділася з мене
That's the kid in me that never goes away, right?
Right.
насправді. Я досі хочу грати в ігри, і хто мене затягнув у баскетбол, ну це, звичайно, Майкл Джордан.
Like I still just wanna be out there playing. Um, it brings up like a, you know, I was gonna say though that like when I was thirteen, what really got me into basketball was Michael Jordan, the first Air Jordan shoes, commercial for
Перша модель Ейр Джорданів, рекламне відео від
Mm-hmm.
Spike
Спайка Лі.
Yeah, yeah.
Lee, just like you were saying, like that stuff inspires you as a young kid.
Я погоджуюсь з тобою, Леброн, як ти казав, це мене надихало, коли я був малим.
It's like a fun time to get into the game.
Це був класний час, щоб відкрити для себе цю гру.
But what I, what I heard from both of you that I think is really important is you played informally.
Але що важливо, я почув від вас обох, ви дуже неформально ставилися до спорту.
Yeah, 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 for
You were
Так, вам не
sure.
playing on the playground, you were playing in the street, you were playing
потрібен був майданчик, ви просто на вулиці
Yeah.
all the time informally.
бігали. І таким чином я хочу підвести до теми, що це дослідження висвітлює, що особливо у США юнацький спорт став дуже-дуже комерційним.
And it leads me to a, a topic here that I think the study really highlights is that, you know, especially in the United States, sports, youth sports has been commercialized.
І це те, як я пояснюю для себе ось ці
Mm-hmm.
Youth sports. So like, this is my way of explaining it.
зміни. Коли я був малим, я грав у футбол, хокей взимку, а влітку бейсбол та лакрос.
You know, when I grew up, you play soccer and hockey in the winter, you play baseball, box lacrosse in the summer.
І все це коштувало, ну, сто баксів максимум за сезон.
And it costs you like a hundred bucks a season for each sport. Well, somebody, some entrepreneur, someone says, well, I need to make a, make a business of this, said, well, if I can sell the dream to the family, the, the little Sarah or Johnny, you know, they might have a chance to go somewhere with this, but they gotta commit to this sport for the year at six,
Але тепер деякі люди, які хочуть заробити бізнес із цього, хочуть заробити, вони кажуть, якщо я можу продати мрію родині, маленькій Сарі, Джонні, їхні батьки платять, і дитина має займатися лише одним видом спорту цілий рік.
Yeah, that's the worst.
seven, eight,
Це
That's the worst thing you can do.
Yeah.
найгірше, що можна зробити, каже Леброн.
right? So what happens is now the parents are involved.
Тому сьогодні батьки залучені, є
Mm-hmm.
There's a system.
система, діти більше не
Mm-hmm.
They're not playing informally.
розважаються з м'ячем на вулиці, всі шляхи ведуть до персональних тренерів, тренерів із фізичної
You know, it leads to personal trainers, strength and conditioning coaches.
Yeah.
підготовки.
Like trying to unpack that and rewind it is like, now we don't, like how many times do you drive by a park now and see kids playing basketball?
І розбираючи цей кейс, я думав, як часто, проїжджаючи повз парк, можна побачити дітей, які грають в баскетбол сьогодні.
Very rare.
Not much.
Like
Не дуже часто, не
Very rare.
your, your, your boys just come through the whole system.
дуже часто. Ви, хлопці, пройшли через цю систему.
Yeah.
Like, do they go to the park and play with their friends?
Чи ходять зараз діти в парк пограти з друзями? Дуже рідко, дуже
Very rarely.
Yeah.
рідко, так, трохи грають на відкритому повітрі, але здебільшого в залах сьогодні, звичайно.
Very rarely. You know, um, you know, they did play outside a little bit, but mostly it's indoors. So they didn't, You know,
And program.
Зараз вони беруть участь в всяких програмах.
yeah, and, pro- and, and, and they lived, you know, for the majority of the time, my kids growing up lived in, you know, South Florida and lived in Southern California.
Так, і мої діти, вони зростали в Південній Флориді, у Південній Каліфорнії, і тому у них не
Yeah.
So like, you know, it was no reason for them not to be outside.
було причин не проводити час на вулиці.
Right.
You know, I get it if they, the majority of the time grew up in Northeast Ohio where you have four seasons and it's hard to get on the outdoor court where it's six inches of snow or it's raining crazy.
Я б зрозумів це, якщо б вони здебільшого жили в Огайо, тому що там є чотири сезони, і там можна вийти на майданчик, але так, або снігу буде по коліна, або дощ заливатиме. Тому не в цьому справа, так.
Um, it's just, it's not the thing. And like you said, I think not allowing kids to, to just go out and just, you know, explore all sports, mm.
Як ти сказав, Стів, не дозволяти дітям дозволяти собі відкривати нові види спорту, це неправильно.
you know, basketball, football, soccer, lacrosse, track and field.
Баскетбол, футбол, сокер, лакрос, легка атлетика.
Mm. Like me and my guys, we ran track and field as well when we were like super duper young.
Ми з пацанами дуже багато бігали, коли ще зовсім юні були. Грали в американський футбол протягом нашого часу в high school.
Mm. You know, we played football all the way, American football all the way through high school, you know.
А зараз діти здебільшого займаються одним видом спорту весь рік, і багато з них просто отримують вигорання замість задоволення.
Um, we didn't just cap it at one thing. We just did one thing all year round. And I think a lot of kids burn, they burn the hell out.
Вони весь рік грають в один спорт.
You just tell them to do this, okay, I'm gonna just do this one all year round.
Це або баскетбол, або волейбол, сокер.
I'm just play basketball, just play volleyball, just play soccer all year round.
Весь рік. Бернаут тут гарантований вже в двадцять два, в двадцять три, двадцять чотири роки.
And you, you burn out, you know, at twenty-two, twenty-three, twenty-four, you know, because you've just been doing it since you
Або навіть набагато раніше, каже Стів Неш, в
Or younger,
are younger.
тринадцять років, наприклад.
Yeah, thirteen.
thirteen, seventy percent.
They just say, they start, you know, they say, fuck the hell with it.
Так, діти кажуть, все з мене досить, я більше цим не займаюся, тому, як на мене, не треба накладати зайву відповідальність, дайте їм можливість самим вивчати спорт.
I'm, I'm done. I don't even want to play no more. You know, so, you know, I don't think putting a cap on these kids being able to, they should be able to just explore, man.
Чи грають діти на майданчику Словенії?
Do they still play on the playground in, in Slovenia? Is
Not much.
Небагато.
even there, it's still more programmed now.
Навіть там все стало більш запрограмованим, так?
It's fascinating to me because I think like what happens is that's where we develop the joy, Yeah.
Взагалі-то, що дає тобі насолоду в першу чергу, це те, що ти граєш з друзями.
right? It's playing with your friends, not a coach telling you what to do.
Це не про те, що тренер тобі говорить, що робити. Це шлях проб і помилок.
It's trial and error.
And it's like on the playground, you're allowed to make mistakes and nobody's gonna say anything.
І на майданчику тобі дозволено робити помилки, і ніхто тобі нічого не скаже. Це ключова історія, як на мене, каже Лука.
And that's, I think that's like one of the main points too.
And, and that's where you like, I think every generation learns from the one before, but you also learn from the playground trial and error.
І ще, я думаю, кожне покоління вчиться на попередньому поколінні. Але також ми вчимося на цих помилках, зроблених на
Yeah.
Like you go and play, you try stuff.
майданчику. Ти пробуєш різні речі, якщо це не
Yeah. It doesn't work. No one says,
Yeah.
працює, більше цього не
<laughs>
don't do that.
робитимеш.
Yeah. Like, you
Right, right, right.
Навіть про ці передачі, про які ми говорили, так?
know, like these late passes, like that develops, you know, things you did at your size that no one
Речі, які ти робиш, і не робить ніхто інший. Якщо
Yeah.
did.
б, Лука, б ти не водив м'яч, тренер сказав би тобі, ти маєш на четвірці грати, коли тобі десять
They didn't do it if you weren't handling the ball. You had a coach say, you're a four Yeah.
Yeah.
from the time you're, you know, ten years old,
років було.
Yeah.
right?
I, I mean, I didn't have a, a basketball trainer until second, third, maybe fourth year in the N B A.
У мене, у мене не було баскетбольного тренера до третього, може, четвертого року в ен бі ей.
Right?
Like my, my basketball training was just being on the court.
Моє баскетбольне тренування було в тому, що я був на майданчику, просто грав в баскет.
Let's just go hoop. Let's go hoop.
Всім казав, давайте грати п'ять на п'ять, або два на два, три на три, як завгодно.
Just, just five on five or two on two or three on three, or like a game that we played, um, you know, when I was growing up, it was called thirty-three or twenty-one.
У нас ще була гра така, яку ми називали тридцять три або двадцять один.
Yeah.
You know, basically it's one man for himself, and you could be guarded by all your friends.
Там кожен грає сам за себе і проти тебе може захищатися будь-хто із твоїх друзів.
And if I score, I go to the free throw line, I shoot two free throws,
Якщо я забиваю, я йду на лінію штрафного
Back.
and I get it back.
кидка, виконую два штрафних і повертаюсь в поле.
Like, it's like, and, and that's how a lot of creation started with me, being able to dribble around three or four guys, going behind the back, going, being able to shoot, you know, getting phys- physical with your friends.
Там багато чого для мене починалося. Я вчився м'яч водити, обходячи трьох-чотирьох суперників. За спиною м'яч переводив, кидав після дриблінгу, і ми у фізичний баскетбол грали з друзями, тож мені це сильно допомагало.
Like, you know, so yeah, it's just, it, it definitely helped me out a Tremendously.
And let me, let me ask you, let me get pose this for you.
Дозволь, дозволь мені вас питати, коли ти граєш проти трьох-чотирьох пацанів твого розміру або
So you're out there trying to get to between two, three, four guys at your size, your size, or even my size.
Mm-hmm.
What is more joyful?
твого, мого, так? Від чого ти найбільше задоволення отримуєш?
Where do you learn?
Як вчитися грі?
We learn, we learn a lot faster through trial and error,
Ми вчимося значно швидше через проби
Mm-hmm.
or a coach saying, here's the cones.
та помилки, правильно? Чи коли тренер ставить тобі конуси і говорить, я хочу, щоб ти зробив кросовер або розворот?
I want you to cross over, spin. Like that's gone from our kids in a way,
У нас цього не було,
Yeah.
right? We don't get that time to just play, to try things, to make mistakes, to play weird games, right?
у нас не було можливості пробувати вчитися баскетболу в такий спосіб. Зараз ніхто не піде до тренера зі скілів, який скаже, окей, пацани, ми граємо в тридцять три сьогодні.
Like you, you, you would never go to a, you know, a skills coach right now and he'd be like, all right, guys, twenty-one, <laughs> right?
No.
You know what I mean?
Тепер завжди є якась програма, всі серйозно вчаться, і що стається в такі моменти?
It's like we got a program, we're gonna try to teach it. And so what happens is the joy, the creativity comes out of the game. And I, that's why you get kids quitting at thirteen, right?
Насолода, креативність, вони зникають з гри, і саме тому діти йдуть зі спорту в тринадцять років.
So I, like, did you ever have that? Like, did you ever have skills coaches when you were growing up in Slovenia, or just your coach?
Лука, чи було у тебе таке в Словенії? Чи був у тебе тренер?
Uh, just, just my coach.
Ні, просто був баскетбольний тренер команди, і все.
Yeah. It's crazy.
Я не вважаю взагалі, що тренери зі скілів існують по-справжньому.
I don't think that skill coach existed. Yeah. You know, I was born in nineties still, so.
Я народився в дев'яностих,
Uh, ninety-nine.
а саме в дев'яносто дев'ятому році, це ще дев'яності взагалі-то.
I mean, that, but like,
It's the nineties.
Боже мій, він тільки в дев'яносто
barely,
Oh my God, he's born
дев'ятому
barely still.
in
році народився,
I mean, nine,
ninety-nine. It's crazy.
повірити не можу, каже
ninety-nine is,
I just got instantly sleepy when you said born in
Леброн, це божевілля якесь, я
yeah.
nineteen
I,
миттєво відчув себе
ninety-nine.
I was your age in ninety-nine.
старим. Я в дев'яносто дев'ятому був віком, як ти зараз, каже Стів Неш.
That's crazy.
You notice the grays, but, uh, but it is, uh, it's not everything's bad.
Ти можеш сивину побачити на моїй голові, так? Але в той же час не все так погано, деякі речі покращуються.
Right? Like I, I'm not here to say that everything's bad.
Ми більше
Some
No, for sure.
дізнаємося про наше тіло, про багато різних речей, але комерціалізація висмоктує процес задоволення з гри, креативність.
things get better and better and better. We know more about the body. We know more about a lot of things nowadays, but I do think that the commercialization has really made it less joyful, less creative, right?
А також варто, я думаю, про соціальний аспект сказати.
And then you don't have the social aspect as much.
Right.
Тиск системи йде на батьків.
You know, it's like, um, the pressure the system puts on a parent, like, I can't take this away from my kid.
Я не можу забрати це у своєї дитини, думають вони, я маю дати їй шанс або їй.
I gotta give him this chance. Instead of the kid being like,
Замість того, щоб малий
Yeah.
I'm going to the park to play, or I'm gonna go in the backyard.
помахав рукою і сказав, я пішов тут в парку пограю.
And so I think it, it makes it complicated.
Це складно, і я не знаю, як це повернути в цей пазл, коли
You know, I don't know how we kind of add that piece back into this
Yeah.
діти грали один з одним.
puzzle where kids are playing informally.
Може, це те, що ти зараз намагаєшся зробити?
I don't know, like maybe this is what you're gonna try to do.
That, that's what we're trying.
Так, так, звичайно, ми хочемо це зробити.
Like, like I say, you know, the way I grew up was just going after school, going to court, and then go to practice.
Як я сказав, коли я був у школі, я просто після уроків йшов і грав на вулиці, але потім йшов ще на нормальне тренування.
So I was just, I, I was outside a lot.
Але на вулиці я, дув, я був дуже багато.
I even tried the skateboarding.
Я навіть пробував себе у скейтбордингу, у нас там побудували новий скейт-парк, коли я в баскет грав.
They built a new skate park when I, when I was playing basketball. So I
Yeah, you, you got some
Можеш
even tried there.
moves?
трюки якісь зробити?
No,
Ні-ні, я весь, весь можливий захист
I was just wearing everything.
No.
на себе одягав, я не вмів нічого, занадто високий був.
I wasn't, I was too tall for that.
That's amazing.
А, але розкажи ще трохи про свій проєкт Inside U S Basketball.
So what about the this project, you know, um, Inside Youth Basketball? Like how, how, how do you see it?
Як ти бачиш його і свій внесок?
Like, how do you envision making an impact?
Well, first of all, I think we got great people on it, like yourself.
По-перше, як на мене, у нас задіяні сильні професіонали, такі як ти.
Yeah, the Athletes Council?
Yeah.
Радник спортсменів? Так, так, я про цю посаду.
And, you know, just like we got people that grew up in different places playing basketball.
Так, ну у нас задіяні люди, які виросли в різних місцях, вони грали в баскетбол в різних місцях планети, як ти в Канаді, Стеф Керрі в США, Дірк Новіцький в Німеччині, я в Словенії та в Іспанії.
Mm-hmm. So you grew up in Canada. Uh, Steph grew up in uh, U S. Dirk grew up in Germany. I grew up in Slovenia and Spain. So we Just trying to combine everything, I like, you know, like everything together, you know, see the weaknesses, see the strengths.
Ми хочемо об'єднати весь цей досвід, побачити сильні та слабкі сторони, допомогти дітям отримувати знову задоволення.
So just combine everything and let the kids have fun.
Це найголовніше, як на мене.
That's the most important part.
Mm.
Щоб їм було так само весело, як і
Let them have fun like I had when I was growing up.
Yeah.
мені, коли я був малий.
It's a great concept. I mean, how can we put our heads together and like, like I said, a lot of what we do, and I'm not trying to disparage all skills coaches.
Чудовий концепт об'єднати декілька світлих голів разом. Знову ж таки, я не хочу поставитися з неповагою до скіл-тренерів, але це стає цілою
It's just like it's become an economy.
Yeah.
економікою.
It's taken away that formal play.
Це краде в дітей можливість просто грати, як можна знайти частинку пазлу, яка залишається трушною.
How can we put our heads together and kind of find a part of the puzzle that is informal, that isn't pressurized?
Це важко, це можна зробити, навчаючи тренерів, щоб вони проходили спеціальні програми, прищеплювати їм ці знання.
So this is what you wanna do, is to, to help educate coaches, programs, instill it in different places around the country.
Yeah, and I'm like I'm saying, I think it's a lot for the kids, you know, having all these different kinds.
Так, як на мене, для дітей це занадто. Мати все це, у мене був лише один тренер, як я вже казав, баскетбольний тренер.
Uh, when I grew up, I didn't have anything. I just had one coach, and that was it. Uh, there was, I think we're putting a lot of pressure on kids nowadays,
Тиску на дітей сьогодні дуже багато, занадто багато, всі ці тренери з
Yeah.
just by having like
фізухи і так далі.
Yeah.
strength coach, everything.
Right. I think I think a lot of the problem is, you know, with now with social media and everything, that a lot of our, a lot of people, like, and I can only speak for America 'cause I grew up here and I live here.
Ще одна важлива проблема сьогодні – це соціальні мережі, каже Леброн. Я можу сказати тільки за Америку, адже я тут зростав, я тут живу, багато цих скіл-тренерів і так далі, вони дуже сильно занурені в життя дітей.
A lot of the skills coaches and trainers and stuff over that, uh, that, that is involved in a lot of these kids' lives, they, they actually wanna be more famous than the actual kid.
Вони хочуть стати більш відомими, ніж сам хлопець або
Mm.
Yeah. They think they're more important than the actual kid that they're training, and
дівчинка, яких вони тренують. Ці тренери думають, що це вони найважливіші.
Their motive is not pure.
their motive is not pure.
У них нечистий мотив, каже Неш.
Like they, they wanna be on, on in the camera.
Так, абсолютно точно, вони хочуть бути на відео, хочуть бути впізнаваними, хочуть із медіа розмовляти.
They wanna be recognized. They wanna talk to the media.
Наприклад, тренер, який тренував Луку якийсь там, так, два літа поспіль, він відіграв неймовірний сезон, і тепер цей тренер хоче давати інтерв'ю.
Say, for instance, I trained Luka for two summers and he has a breakout season. Now they wanna do in- interviews with people.
Це неправильно, я вважаю.
Like, that's not the fucking objective.
Правильно це бути із цими малими і
Right.
The objective is to be there trying to help this kid get better, trying to help this kid, you know, in a sense of him seeing the game maybe further than what he did before.
допомагати їм ставати кращими, краще розуміти гру, ніж цей гравець робив це раніше, до тебе. Це не про відомість. Думаю, це теж має серйозний вплив на ландшафт в цій сфері.
It's not for you now to be famous. Like, and I think that that also changed a lot of the landscaping too, uh, of, of kids not knowing the purity or the essence and the beauty of the game,
Діти не мають можливості зрозуміти справжню красу цієї гри.
Yeah.
Yeah.
Так, так.
you know?
Yeah, it's, you know, it's tough because it, I think for me, it all stems back to the commercialization.
Це важко, каже Стів Неш, адже в моєму розумінні це все одно повертається до
Like
Yeah, for sure.
комерційної складової.
everything being a business now,
Зараз все це бізнес,
Everything's
trying to develop
бізнес
monetized.
your business as a
персонального тренера або
Mm-hmm.
personal trainer or your business as an A A U team, or now we have N I L or whatever it might be.
тренера якоїсь команди. Дуже важко все це і тепер. І на батьках є тиск, адже вони все це мають своїм дітям давати.
You know, I think that makes it tough. Now the parents feel the pressure of providing this for the kid.
У мене так було з батьками.
Whereas, you know, my parents were just like, do you wanna play soccer this year?
Вони казали: Стів, футбол будеш грати в цьому сезоні?
Great, you signed up. You, you know what I mean?
Окей, круто, ти в команді, домовились.
And then
Right.
Ти граєш в команді, граєш з пацанами на дворі,
you go play, and then in the backyard, you're playing, you're playing with your friends.
Mm-hmm.
So it starts with that.
починається все там. І ми казали про вигорання, так пригадували фактор того, що
I think like, like you said, you, we mentioned burnout, right?
Mm-hmm.
We mentioned burnout.
багато хто присвячує себе одному виду спорту в юному віці.
We mentioned, you know, a lot of players that are now committing to one sport early.
Були дослідження про дев'ятнадцятирічних хлопців, які приходять в ен бі ей.
We've, there's been studies done of N B A players coming in the league at nineteen.
У них, уявіть собі, навіть ем ер те виглядає інакше, адже вони не грали в футбол, бейсбол, вони не змінювали динаміку розвитку свого тіла, у них менше креативності.
Their, their M R Is don't look the same because they didn't go and play football or baseball and change the dynamic and have that creativity, that joy, that fun. You've had two boys now going through it.
У тебе є два сина, які зараз проходять через це.
Like maybe talk a little bit about the systemic pressure.
Розкажи про цей системний тиск, що це означає, коли ти батько і ти відчуваєш, що вся увага на цих пацанах.
Like what's that like as a parent to feel like all eyes on these kids trying to get a scholarship or Whatever it may be.
Yeah. Yeah, yeah. I mean, for, for me as a parent and, uh, and like you said, having my two boys go through the whole A A U program, the all year round basketball seasons where there's never a break.
Так, я батько двох хлопців, які пройшли ці шкільні програми, проходили через цілий рік баскетболу без перерви. І я завжди хотів бути переконаним в тому, що мої діти, а також моя дружина, можуть взяти паузу.
Like, I've made sure that our kids, and my wife included, have always taken a break, you know.
Hmm.
Як це виглядає?
So what does that look like? What time of year and how do you say it to them?
Про що саме ти говориш?
Or
Well, it, it usually takes part in like July, you know, 'cause I, I remember when I played, you know, the last tournament was usually like right before the fourth of July.
І зазвичай це відчувається в липні. Знаєш, пам'ятаю, коли я грав останній турнір, зазвичай був прямо перед четвертим липня. Це був останній турнір ей ей ю, і потім відбувається пауза до осені.
That was the last like A A U tournament. And then you didn't play again until the fall when it cracked back up.
Зараз у них ці турніри четвертого липня, після четвертого липня, в серпні.
Now there's like tournaments, right? fourth of July, right after the fourth of July. There's more tournaments in August.
Вони цілий рік в баскетбол грають.
There's more tournaments like, like throughout the whole summer.
there's money to be made.
Гроші самі себе не зароблять, каже Стів Неш.
Yeah, yeah, absolutely. And I'm and myself and, and Savannah, like we've told our kids, like, this is not an all year round thing for you guys.
Так, абсолютно правильно. І я з моєю дружиною Саваною, ми кажемо нашим дітям, що ви, хлопці, не маєте грати в баскетбол дванадцять місяців на рік.
One, we don't want y'all to burn the hell out.
Ми не хочемо, щоб ви втратили цю любов до гри.
And two, there needs to be some family
Right.
І крім того, нам потрібен цей сімейний час.
time involved as well, too. Like, listen, we get it.
Ми розуміємо, що вони хочуть грати в баскетбол, але має бути і наш час, як родина, і коли ти відпочиваєш від цього, ця пауза змушує тебе хотіти грати ще більше.
We, we know y'all wanna play or whatever the case may be, but there needs to be family time as well. And also, you when, when you get away from things, it actually makes you even more hungry to get back
І це важливо в контексті
Right.
to it. Right. And that's the burnout thing that we was talking
вигорання, який ми пригадували.
Yes.
about, you know, it allowed them to come home and, okay, now it's your turn.
Це те, про що ми казали, так і вони мають іноді прийти додому,
You wanna play the video game?
пограти відеоігри або потусити з друзями.
Go ahead, play the video game. You know, you wanna just hang with your friends?
І баскетбол нікуди не
All right, cool.
Sure.
подінеться насправді.
That's not going anywhere, you
Right.
І в мене була можливість бути частиною всього цього, адже я теж зростав в цій системі, в системі турнірів ей ей ю і в системі різноманітних програм, також брав участь в академії для п'ятизіркових проспектів, де ми грали в баскетбол
know? Um, but I, I had an opportunity to be a part of it for so long 'cause I grew up in the, I grew up in that system as well. I grew up in the A A U system. I grew up in the tournament system. I grew up in the program system. But I mean, I also grew up going to five-star academy,
Hmm.
на вулиці весь день.
uh, you know, where it was all outdoor basketball all day long,
І я розумію,
Yeah, yeah, yeah.
you know, so I grew up in that era as well.
про що мова, і це прищепило любов до баскетболу ще більше.
Like, and that, um, definitely made us, uh, grow a love.
Я ще більше полюбив цю гру.
If you can be outside on blacktop in the summertime in ninety-five degree weather, and you can actually see the steam coming up from the blacktop, and you still love it,
Якщо у тебе є можливість грати в баскетбол на вулиці влітку, коли сонечко вже припікає так, що пара підіймається з асфальту. І якщо ти досі любиш це,
Yeah.
then you already know that's what it is.
ти знаєш, що це твоє, і тобі не потрібен рік виступів на турнірах, щоб переконати себе в цьому.
You don't need to do that all year round to know that I love that if I
Right.
Я можу повернутися до гри будь-коли, тому, думаю, ми добре працюємо над тим, щоб хлопці розуміли, що якщо це те, чим вони хочуть займатися, круто, але також немає жодних проблем в тому, щоб зробити паузу та повернутися до цього трошки пізніше.
came back to it. Yeah. You know, so, um, you know, I think we did a great job as far as just making sure, yes, if this is what you wanna do, you're committed to it, okay, cool. But also, there's no problem just, you know, taking a little break here and coming back to it. It's no problem at all.
After.